Скасування Господарського кодексу України. Що собою тягне скасування цілого кодексу, який розроблявся до цього від незалежності України? І сьогодні правління наше вирішило саме, що його потрібно скасовувати, тому що він дублює більш цивільний кодекс.
І зараз хочуть скасуванням Господарського кодексу дійсно частково норми дублюються з Цивільним кодексом, частково вони суперечать Цивільному кодексу. В цілому, якщо вивчати в юридичній площині вже наявний закон, який є, який Рада прийняла, і станом на сьогодні його ще не направили на підпис президенту, але вже він на підпис відправиться в тій редакції, в якій він є. Набуває чинності з дня опублікування, і от з дня опублікування цього закону Господарський кодекс втрачає чинність. На період змін і на період цієї реформи дається сім років. Тобто це не означає, що ясна справа, що ми в один день ці зміни приймемо, тому що це величезна буде об'єм роботи і для державного сектора, і для комунальних закладів, для територіальних громад переважно, так, і для бізнесу приватної сфери, тому що
А що саме, от як воно відобразиться саме на бізнесі?